Це величезний заєць. Ого! Ти чого так багато їсиш? Ого-го! Кактус! Вау! Воно світиться. Вау! <laughs> 9 мільйонів! Вилуплюється, вилуплюється, давай. Оу! Хо-хо-хо! Я в шоці! Отакого я не очікував побачити. Спочатку я дивився на свій сад, і він виглядає, ну, непогано, але печально. <laughs> Тут сади моїх підписників, і вони виглядають. Вау! Це що за гігантські сходи? Бекон. <laughs> Чудовий нікнейм. А що воно так світиться? Агоу! Вау! О, 62 мільйона. Це 1, 2, 6, 1, 1, 1, 6. <laughs> О, господи, це що так багато коштує? Це заєць? Це заєць. <laughs> Це величезний заєць. А чому ти такий зелений заєць? А ось так виглядає наш сад. Там вже мало появитися манго. Вау, яка величезна blueberry! О, ти тільки глянь. І ще й золота, і тут мутована є. Да все, да я багатий, я багатий, я садівник. Так, а тут у нас яблука. О, ти глянь, яке величезне яблуко. О, боже мій, нам би таке, да? Нам би таке яблучко з'їсти. Ось так виглядає моє зелене величезне яблуко. Яблуко гігант. Ось таким можна наїстися. Це факт. Тож у нас дуже багато томатів, і золоті, і звичайні, і незвичайні. Полуниця, і гігантська полуниця. О, манго. Коштує 15 мільйонів. О, да ми багаті. Що я взяв? А що я взяв? Стоп. Що я взяв? О, глянь, глянь, глянь. Це райдуга. О, дивись, як воно світиться. О-хо-хо! Одне манго коштує 15 мільйонів. Давай його візьмемо. Все, манго я взяв, більше тут немає. А тут є манго? А тут є манго, але нам не показує, скільки воно коштує. Ме-ме-ме. Що це було? Я можу його взяти ще одне якесь манго? Ой, тут ще одне манго. І це манго. То тут багато манго. <laughs> Але більше взяти не можу. Hello, мужик! Я за тобою скучав. Сподіваюсь, він теж за мною скучав. Так, я хочу тобі віддати повністю все. Ми з вами будемо багаті. На даний момент у нас з вами є 5 мільйонів 200 тисяч. Давайте подивимося, скільки ми зможемо з вами підняти. Давай і 16,5 мільйонів сюди. У нас з вами 26,5 мільйонів. Да, я багатий. <laughs> Я можу щось купити. Також у мене є насіння. У мене є насіння, і я можу його посадити. Давай посадимо. А, це мені може щось випасти. Ага. А що це таке? Насіння якесь. А що за насіння? Ставимо. Воно буде світитися чи що це? Хтось поставив мені поливайку. І я вам дуже дякую. У мене є ще томато насіння. Ну давай посадимо томато. Чим більше томату, тим буде ліпше. О, в мене є собака. <laughs> Я забув, що в мене є пес. Іди бігай. Ага, можна ще посадити blueberry. Ну, давай її тикнемо сюди. І полуничку можемо посадити. Ну, давай посадимо її сюди.
<laughs> Яке яблуко! Я хочу погодувати свого пса, тому що він хоче їсти. Мужик, зачекай, ти можеш почекати? Я хочу тебе погодувати. О, все, сиди тут. Так, я його годую. Я хочу тобі полуничку дати. Стій! Будь ласка, зачекай. Та почекайте. Скільки тебе годувати? Чого так багато їсиш? У мене є яблуко, давай тобі яблуко дам. <laughs> Я сподіваюсь, воно тобі влізе. Де цей пес? Я його не бачу. О, стій, де він? О. О! Так, ну все, він більше не хоче їсти. <laughs> Так, я його нагодував і воно йому влізло. Чітко, <laughs> ми за нього щасливі. А що це таке? Це така тінь? А, да, це така тінь. Го-го-го! Скільки ти мені дасиш коштів? 12 тисяч. Ми багаті. І подивимося, можливо, в нашому магазині щось є. Pumpkin. Ну, можна купити. Pumpkin класно. Кактус! Ми з вами посадимо кактус! Да, сюди кактус і... більше нічого немає. <laughs> Вау! Вау, як воно світиться! Ти тільки глянь! Мені дуже подобається. Полуничка піде від нас. Так, викопуємо, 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 викопуємо. Так, полуничку викопав. І в нас з тобою тут буде чистенька ділянка, і ми тут посадимо, знаєш що? Кактус. О, давай посадимо ось сюди. Так, кактус я посадив. Я хочу посадити pumpkin. Якщо ви знаєте, що таке pumpkin, обов'язково пишіть в коментах. Нехай у нас тут буде pumpkin. Манго. А ви любите манго? І я манго обожнюю. Манго це дуже смачно. Дивись, воно світиться. Я не знаю, що це таке, але воно світиться. І воно в нас є. І в нас є пес, якого звати я забув як, тому пишіть. Назвемо якось нашого пса. Я думаю, цей час настав, і ми з вами повинні купити. А, почекай, Pet Mutation. Я можу вставити пета сюди? О, зачекай, pet, пес, ти де? А де він? Де мій пес? Почекай, я загубив пса. Стій! Стій, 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 стій. Pick up. Я його взяв. Ідемо. <laughs> Ідемо, занесемо нашого пса. Мені дуже холодно, і у мене запитання, де мої штани? І я не знаю. Pet Mutation. Чи ви дійсно хочете здати пета? <laughs> А, в нього має бути level 50? А в мене який? Я не знаю, який в мене. А я можу купити ще одного пета? А є за 50 тисяч і більше нічого цікавого тут немає. Ну, можемо купити? А чому ні? В нас 27 мільйонів, і ми можемо собі купити, і навіть не одного. Давай купимо собі багато петів, нехай будуть. Посадимо яйця наших петів. <laughs> Щось мене чуть-чуть збиває. Так, дуже-дуже-дуже холодно. Тут яєчко посадимо. А далі посадимо тут яєчко. Кожне яєчко буде мати свій домик. О, я його можу взяти, а воно вже не збільшується? То якась квітка, яка світиться. Угу. Воу! <laughs> Це що таке? І це тільки 25%. А який буде кактус, як він буде 100%? Воу!
Вау! Це взагалі що? А, я можу так пса годувати? А, я ж не знав. <laughs> А що це таке? Вау! О, хтось поливайку поставив. Так, і мій кактус, він піднімається. Собака бігає, кактус піднімається, квіточка пахне і цвіте. Офігеть, тут поливайок. <laughs> Вау, воно все фіолетове. Виглядає дуже класно. Pumpkin! І він фіолетовий, він світиться. Клас. Так, а квіточка, по-моєму, збільшується чи ні? Можливо, я помиляюся. Hello, мужик, я хочу тобі віддати повністю все. У мене 26 мільйонів, я хочу їх кудись подіти. 2 мільйона 600 тисяч. А-ха-ха! Да, ми з вами багаті. Але виглядає класно, ти глянь. Вау, це що літає? Що це полетіло? Я не знаю, але почекай. Тут ми можемо купити поливайку 25 тисяч. А, так ось які вони поливайки в мене ставлять. Ага, ми будемо знати. Можливо, є якісь яйця? Давай, я хочу подивитися, які в тебе є яйця. <laughs> Ну, нічого такого цікавого немає. Є тільки ось такі. Можливо, знову купити яєць? Буде в нас багато петів. Вау! Ти глянь! Сова! А що за статуї? Але класно виглядають статуї. Да, це сад мого підписника. Вау, які ви офігенні сови. Я теж хочу сову. Що це полетіло? Що за пташка? Я можу її зловити? А ти куди? Пока! <laughs> Pumpkin появляється. Кактус який величезний. 56%. Йоу! Я випадково! Я випадково залишився без квіточок. <laughs> Але я так бачу, вони будуть появлятися знову, да? О, дивись, у нас є ось така квіточка і є ось така квіточка. О, вона світиться, вона галактична. <laughs> Hello, мужик, знову. Я знову тут хочу віддати тобі повністю все, скільки ти мені дасиш за це. 9 мільйонів, майже 10 мільйонів. Ти що, да ми багаті. Я сподіваюсь, ви готові. Я готовий, підписник зі мною, пес теж з нами. Цей час настав. Давай подивимося, що нам випаде. Вилуплюється, вилуплюється. Давай, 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 давай. Зайчик! В нас є зайчик! Давай! <laughs> Ха-ха, клас. Я думаю, можна подивитися і на інші, да? А, і ми ще ж можемо посадити ще, да? Ой, зачекай. Да, в нас ще є яйця. Одне сюди, сюди посадимо яєчко. А, я більше не можу. А я більше не можу їх посадити. Я думав, можу, а я не можу. Вилуплюється і... Хто там? Ще один зайчик. Та ну він вже в нас був. Ну куди? <laughs> Ну ладно, нехай скаче. Буде два зайчика, щоб їм скучно не було. Так, дивимося ще одне яєчко. І хто там випаде? І пес. Ну а ви можете написати в коментах, як їх буде звати. Тому що тут вже є кого називати. А, я його ще й не можу взяти, да? Ну капець. О, це що таке?
Це що за місяць? Ух, хто це поставив, я не знаю, але дуже класно. <laughs> Pumpkin світиться. Дивись, який кактус. 75%. Величезний кактус. Так. Ще один pumpkin і бамбук. Бамбук купляємо точно. Давай повністю все. Коштів у нас багато, тому купляємо. І pumpkin, ну звісно. А як іначе? Іначе й бути не може. Так, дивися, ми з тобою будемо по чуть-чуть чистити наш сад. Цю видаляємо і цю видаляємо. Чітко. Ось так, бамбук з тобою садимо. Багато бамбуку. Да, все чітко, бамбук посадили. Тут ми з тобою садимо pumpkin. Давай, один, два pumpkin, хватить. Два pumpkin а хватить. Ось так виглядає наш сад. І в нас вже є зайчики, собаки і даже томати. <laughs> І даже кактус. Да, це жорстко. Бажаю тобі чудового дня, посміхайся, не заганяйся, підписуйся та очікуй нові відео. Пока-пока. Вау!